Дар'я Речич живе у багатоповерхівці по вулиці Усенка. Розповідає про проблему, яка турбувала її та мешканців району тривалий час. Це відсутність лежачих поліцейських.
Дуже сильно снували машини з усіх боків. Тут дуже опасна така зона, і з чотирьох сторін їздять машини. Тут поряд є дві автостоянки, на яких дуже багато машин.
Дар'я не вперше залишала заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана. Як і в минулих випадках, цього разу швидка реакція не змусила на себе чекати. Заявку голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. 26 вересня Дар'я тільки звернулась по допомогу. І на початку жовтня лежачих поліцейських вже встановили.
Щиро раджу звертатися до телеграм-каналу Геннадія Корбана, тому що вони там чують і роблять, не обіцяють, а роблять. <laughs>
Окрім цього, пані Дар'я ще у березні залишила заявку про проблему поганої освітленості своєї вулиці.
Звернулася я буквально ввечері і зранку вже <laughs> приїхали з опорами, ось цими ну не з опорами, а з цим краном підйомним.
Комунальники замінили освітлення по всій вулиці. Двір став яскравіше, а Дар'я щасливішою.
Дуже, дуже ярко стало, і на деяких опорах вже не світилось, то зараз світиться скрізь.
Схожі роботи з заміни освітлення та встановлення бар'єрів провели на вулиці Прогресивна, 1А, вулиця Березинська, 45 та вулиця Панікахи, 77А. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.